При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Йога по-королівськи та принц Гаррі, який з бургерами ховається від дружини. Невже це справді герцоги Сассекські? Схожі, але ні. Фотограф Елісон Джексон опублікувала серію знімків, які присвятила принцу Гаррі та Меган Маркл. Але замість справжніх членів королівської родини на фото позують їхні двійники. Ось копії Меган та Гаррі ну в дуже цікавій позі займаються йогою. А ось тут подружжя вирішує, як назвати дитину. Ім'я Томас на честь батька Меган та Кейт, очевидно натякаючи на Мідлтон, малечі точно не дістанеться. На іншому фото принц Гаррі прослуховує серцебиття дитини, а от на цьому парочка обирає одяг для немовляти. Припустила фотограф і те, на кого буде схожий малюк. За версією Джексон, у дитини буде густа та яскрава руда шевелюра. А на цьому знімку Джексон, вочевидь, піджартовує над Меган, яка намагається схилити свого чоловіка до рослинної їжі. Поки дружина не бачить, принц наминає гамбургер, але під рукою тримає книжку про вегетаріанство. Це далеко не перша робота Елісон Джексон у такому напрямку. Героями її фото вже були двійники Єлизавети Другої, Кейт Мідлтон та принца Вільяма і американські президенти Трамп та Обама. Подібні фото вже приносили неприємності фотографу.